Друзі, придбали для зими зарядну станцію EcoFlow. Зараз я її спакую. І дивіться, що написано на коробці, наклейка. Червоним виділено. Категорично заборонено використовувати кабель із двома вилками для підключення до зарядної станції всієї мережі будинку чи квартири через вихід 220 вольт та розетки в приміщенні. Трохи пізніше або в наступних відео я розкажу, як краще підключати зарядну станцію EcoFlow до електрощитка або напряму до обладнання. Займаюся електрощитками, і там в мене є проекти в роботі, там де EcoFlow або там другі станції підключаються до щитка. Ну, в даному випадку це зарядна станція River 2 Pro, вона на 768 Вт ємкості та 800 Вт потужність, всплеск 1600 Вт. Хочу сказати, що зарядну станцію придбана в даному випадку для моєї сім'ї, бо для мене є другі штучки, а зарядні станції вони більше якби для жінок. Ну, це моя суб'єктивна думка, для моєї жінки більше підходить зарядна станція, компактний пристрій, тому що їй так простіше, вона собі включила, коли треба відключила і так далі. Ну, зараз розпакую, подивимося. Ось розпаковуємо. Інструкція. Кусочок цього поролону. От і сама зарядна станція, ось така вона. Ось в неї ручка, можна з ручкою витягувати. Ось вона така зарядна станція. Коробку ми обираємо. Буде вона в мене використовуватися в якості якихось перевірок електрощитів, коли в мене електрощит з такими будуть рішеннями. На зимівлю піде в квартиру до жінки. А для офісу в мене є свої ніштяки. Є насамперед така штучка. Вона минулою зимою дуже мені в хаті спасла. Це вона тільки заживлює роутер. Це такий от УПС для роутера. Він живить роутер та медіаконвертер. Повністю її хватає, мені більше не треба. На 10 годин, 12 годин живить роутер, у мене є інтернет. Заряджається за 2 години. І в мене є така ще штучка, інвертор з функцією зарядки на 600 Вт. Мені для моїх цілей офісних мені його вистачає. Значить, акумулятор до нього під'єднується, на жаль, акумулятор у мене здох по моїй вині, бо я його не відключив, якби з клем не зняв провода, і він розрядився просто на інвертор, хоча інвертор був відключений. Майте на увазі, на внутрішню мікросхему акумулятор розряджається, бо він стояв багато місяців. Ось так. А я нагадаю, що я займаюся електрощитками, і хто ще хоче зібрати електрощит та під'єднати оці всі рішення на темну зиму, скажімо так, до щита, то, будь ласка, поки ще є час, заповнюйте заявку на електрощит та зробимо вам, постараємося в короткі сроки, електрощиток з такими от рішеннями. Під'єднаємо зарядну станцію, і інвертор, або різні є рішення. У мене люди замовляють, в когось зарядна станція EcoFlow до щитка під'єднана, в когось інвертор і так далі. Все, друзі, в когось генератор, до речі, та генератори теж під'єднуються до електрощитка і запускаються в ручному або авторежимі. Все, друзі, на все добре, до зустрічі.